Народні депутати ухвалили в першому читанні законопроект про основні засади житлової політики. Він має стати основою для масштабної житлової реформи в Україні. Документ покликаний вирішити проблему українців, які роками стоять у черзі на отримання житла, а також має замінити житловий кодекс 1985 року, який вже не відповідає, звісно, сучасним реаліям.
І з нами на прямому зв'язку Олена Шуляк, народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Пані Олено, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Невеличке уточнення: житловий кодекс навіть не 85-го року, а 1983-го. Тому вчорашнє засідання парламентарів якраз і довело те, що житловий кодекс застарілий, з радянськими нормами, який не відповідає сучасним вимогам ні стосовно стандартів якості житла, ні не робить житло доступним для багатьох українців.
Ага.
Він нарешті буде скасований, і нам для цього потрібно буде ухвалити не один законопроект, а цілу низку. І вчора був в першому читанні ухвалений перший дуже важливий законопроект. Він називається «Про основні засади житлової політики». До речі, цей законопроект є також і індикатором виконання вимог українського плану Ukraine Facility, і до четвертого кварталу 2025 року вже уряд буде розробляти відповідні нормативно-правові акти для того, щоб цей закон починав свою безпосередню реалізацію.
Угу.
Я нагадаю такі основні новели цього закону. Нам дуже важливо було розподілити повноваження, хто за що відповідає, за що відповідає безпосередньо міністерство, центральна влада, за що відповідають муніципалітети, за що відповідають громади, який взаємозв'язок між цими органами влади. І дається старт для того, щоб в наших громадах, в наших містах почав будуватися і створюватись житловий фонд соціального призначення для наших внутрішньо переміщених осіб, для вразливих груп населення, для людей з інвалідністю, тобто максимально для тих, хто на сьогодні не завжди може купити це житло, тому що досить велика ціна, особливо в великих містах, а може взяти в соціальну оренду з низькою, скажімо так, орендною платою, і таким чином житло буде для багатьох наших українців доступніше. Звичайно, ми, коли працювали над цим законопроектом, брали відповідну статистику, і є дуже стара статистика ще 2015 року, яка говорить про те, що більше ніж 600 тисяч українських сімей, вони до цього часу стоять на квартирному обліку. Квартирні черги ми ніде не будемо скасовувати, вони будуть залишатися, але вони будуть внесені в цифрову аналітичну систему, і вже практично буде неможливо зробити так, щоб якийсь чиновник зайшов до цієї черги, якось її порухав, когось пересунув на останнє місце, когось поставив на перше місце. Таких історій вже не може бути, тому що буде працювати цифрова система, яка максимально усуває фактор людського впливу на певні речі. І, звичайно, закон дає старт для розширення різних механізмів, які можуть застосовуватися в державі. А це і пільгова іпотека, це і лізинг, це і різні види оренди, це і залучення приватних операторів, які будуть працювати з доступним житлом. Тобто максимально бере всі ті найкращі практики, які є в Європейському Союзі, і ми їх будемо намагатися вже на рівні законодавства імплементувати в Україні.
Пані Олено, насправді зміни важливі, і глядачі, які зараз нас дивляться, особливо ті, які чекали на своє житло, я думаю, що в них виникатиме ще багато питань. Чи можна докладніше трішки про ринок оренди, що зміниться тут і як врегулювати це питання також, окрім того, що будуть інші житлові реформи?
Врегулювання ринку оренди – це наступний крок. А після того, як буде ухвалений цей закон, буде ще ухвалений закон про соціальний фонд житла, про управління житловим фондом, і обов'язково потрібно буде врегульовувати питання оподаткування саме на ринку оренди, тому що станом на сьогодні за різними оцінками більше ніж 90% того житла, яке надається в оренду, воно надається не за офіційними контрактами, не за офіційними договорами. І є одна велика основна причина, чому так відбувається, це досить висока ставка оподаткування. Сьогодні, коли здається в оренду квартира, людина, яка є власником цієї квартири, вона сплачує 18% ПДФО і додатково 5% військового збору. 23% – це дуже високе таке податкове навантаження, і люди намагаються максимально уникати, на жаль, щоб не сплачувати такі податки, і не підписують договори оренди. І в результаті страждає і та людина, яка бере квартиру в оренду, тому що її права не захищені, і відповідно страждає та людина, яка надає таку квартиру в оренду, тому що її права також ніяким чином не захищені. А вже зараз ведуться дискусії і обговорення на рівні Міністерства розвитку громад територій, Міністерства фінансів, нашого профільного комітету, податкового парламентського комітету для того, щоб змінювати цю норму і виводити максимально ринок оренди із тіні. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про соціальну оренду, про оренду житла, яке буде належати нашим громадам, які будуть його надавати безпосередньо в оренду за низькою ставкою, то тут, звичайно, потрібно створювати безпосередньо і самий такий фонд, який буде надаватися в оренду нашим громадянам, і для цього ще потрібно буде фізично таке житло створити. Дуже добре, що на рівні законодавства ми прописуємо такі поняття, як споживча якість житла. І це дуже важливо для того, щоб те житло, яке буде будуватися чи там капітально ремонтуватися, воно вже буде відповідати стандартам і енергоефективності, і стандартам безбар'єрності, і стандартам, які пов'язані з безпекою. Давайте не забувати про укриття, які нам зараз потрібні максимально, і будуть максимально наближені до високих стандартів, які використовуються в Європейському Союзі.
Пані Олена, і повертаючись до вчорашнього засідання, були дискусії щодо військовослужбовців в рамках реформи. Чи тут не порушуються права військовослужбовців на отримання житла?
Були дискусії, ми навіть бачили певні міфи і вже їх спростовували стосовно того, що військовослужбовці не будуть отримувати житло, в них будуть забирати житло, не буде рухатись черга тощо. Цим законом передбачено, що права військовослужбовців і їх сімей захищені окремим законодавством. А цей закон вже ухвалений, він на сьогодні працює, він так і називається про соціальний правовий захист військовослужбовців та їхніх сімей. І, звичайно, ми передбачаємо не тільки можливість безкоштовного отримання житла, але й всі можливі пільгові інструменти для того, щоб кожен захисник міг обрати, яким інструментом, чи він буде чекати безкоштовне житло, чи він скористається пільговою іпотекою, чи, можливо, він візьме через інший фінансово-кредитний інструмент собі житло, і це буде залежати саме від рішення людини, а не від того, що там держава буде йому диктувати свої умови. Тому права військовослужбовців, вони будуть під особливим захистом, так як і права всіх інших, хто працює в силах безпеки і оборони. Це і наша Національна гвардія, це і Служба безпеки України, і всі інші відомства, які долучені сьогодні до захисту країни.
Пані Олено, ми вдячні за те, що долучилися до прямого ефіру, за ваші пояснення. Глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку була Олена Шуляк, народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування.